Будемо садити картоплю, сотих на десять більше. Було тридцять, сорок сотих посадимо.
А чому так?
Ну, щоб більше було, ми трошки торганимо осінню.
Угу. Дай Боже.
Да.
Буду.
Багато?
Ну, вісім соток.
А це більше чи менше, ніж у тому році?
Менше.
Менше.
Думаю, буде. Як
Більше чи менше, ніж у минулому році?
Так само. По-разному. Гектар, два, три. Скільки семенов хватить.
Да, будемо.
Бо треба, да?
Бо треба. Як вийде вже ж.
Ви з Коропа?
Я не з Коропа, я з Харкова сам.
Ага.
Путін вигнав нас з Харкова і, і поки живемо в Коропі.
Звичайно, будемо, а як без картоплі?
Ви з Коропа, да?
Да, Коропі.
А більше чи менше, ніж у минулому
Як завжди. Не більше, не менше, як завжди. В нас завжди в нормі все.
Будете садити картоплю?
Будем, конечно. Обяз- Много, много.
А багато?
У нас, у нас с- с- поросенки есть. Так что будем садить. Соток шістдесят. І в минулому так само.
Будете садити картоплю в цьому році?
Звісно, будемо, а як же.
Ви з Коропа?
Ні, я не з Коропа, з села. Ну, трохи менше буде.
Чи будете садити картоплю в цьому році?
Звісно, будемо.
А більше чи менше, ніж у минулому?
Так само.
Не будемо садити картошку.
А чому так?
А тому що нема де, не їмо, економимо.
Не їсте?
Желательно буду. Їсти ж мені треба і людей треба ж, як сказати, обснабжувати. На чоловік покупає, так одвожу на базар.
По чому купляєте зараз картоплю?
двадцать, восемнадцать, двадцать.
А багато людей вам здають чи не дуже?
Дают, Дают, когда как.
Здають. Угу.